Вітаю, друзі, гості каналу. Е, так як багато підписчиків просили показати, як що я під'єднав. Зараз показую, бо якраз починається дощ, приїхав додому. І це зараз показую, як установив, як під'єднав і що, ем, аби не попались на таку саму уловку, та як я. Хотів як дешевше, получилось як завжди. Приємного перегляду, заводити не буду, бо буде гуркотіти. Я просто покажу, як що під'єднав, аби люди знали, як можна самому під'єднати. Приємного перегляду. Ось, установив отаку цю фару. Зробив для неї такий з алюмінієвої бляшки чехол. Якось не, зараз трохи неудобно. Ось, як бачите, ось тако стоїть фара. Ну, а це зовсім інша історія. Був один поворот і був другий поворот. В результаті успішно <laughs> відорвав. От лиш лишився дріт від, від нього. А це йде, отако йде проводка, схована у такий рукав ось. І це пішло, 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 пішло. І заходить сюди. От такий щиток приборів получився у мене. Ну, а виключателі. От. Сигнал, це коли спрацювали повороти, а ось тут схований переключатель. Зараз розберу щиток, покажу, як, що, куди я попід'єднував. І туди продовжу. Чуть не забув, як іде сама проводка. Два дроти з генератора виходять на фару. З фари вивів два дроти. От. Бо на ці два дроти під'єднав і фару на той дріт від генератора. От і запитав щиток приборів через ці два дроти на цей, на щиток приборів. А з щитка приборів виходить такий дріт на мою саморобну фару. У ній був тоненький дріт, ну, тонкий, м'який. Такого дроту не знайшов. Знайшов інтернетовський, вставив цей інтернетовський, це, впаяв цей інтернетовський дріт. Якось так. А зараз показую самий щиток приборів.
Ось так це, цей щиток приборів виглядає всередині. Тут, як бачите, там стоїть діодний мостик ка ве ер ес п'ятдесят десять, п'ятдесят, витримує сто вольт п'ятдесят ампер. А тут ді сі ді сі перетворювач понижаючий. Ну, тут цей стоїть блочок від фари, а це стоїть реле поворотів. Ну, так як успішно пообривав, показати, як воно працює, не можу. Е, зараз ще відкручу е, я, діодний міст з радіатором і здойму ді сі ді сі перетворювач, покажу, що куди під'єднав. І, і на цьому буде завершення. Зараз е, під'єдную, то я кажу під'єдную, поздоймаю і ще раз включусь. Так, ось поздоймав, там тільки лишився алюмінієвий радіатор. Ось діодний міст. Ну, о. Як, ну, фокусуйся. От, як бачите, ка ве ер ес п'ятдесят десять. п'ятдесят ампер, сто вольт. Тут от клема плюс. По діагоналі йде ось ця во. Ну, ви розуміли, по діагоналі йде мінус, а АС це є перемінний струм з генератора, теж йде по діагоналі під'єднано. Так, тепер йдемо до цього понижаючого. Ось як він виглядає. Е, вхідни, вхідна напруга від п'яти вольт і до сорока. Е, я так думаю, ну, <laughs> так думаю, е, він уже у мене служить, ну, близько півроку, може, і трошки більше. Бо в мене стояв зовсім інший, ну, так як попросив друг віддати йому, бо був дав, потім прийшов, сказав, що йой віддай. Так, це менше з тим. Продовжуємо. Е, тут є два, е, а, господи божечку, in е, плюс, in мінус. І так само з цього боку йде out плюс, out мінус, out плюс. Тобто це є вхід на перетворювач, а це є вже вихід на саму електросистему. А тут є два змінних таких резистора. Один, я ж тільки не пам'ятаю, котрий, відповідає за ампери, а інший відповідає за вольти. Тобто завели мотоблок, дали йому повний газ, підключили тестер і одним із цих е, регуляторів виставляєте собі е, цей е, вольтаж, який вам потрібно. Так, е, ще одно. Так, друзі, е, ось в мене колись був, придбав такі регулятори, це від скутера. Ось такий во, от на який написано плюс. Тут перемінка так само йде по діагоналі. Ось як бачите. Тут плюс, тут мінус. А ці по діагоналі йдуть е, змінний струм. Але якщо хтось буде робити, то ось такий, ну, такий, такий не беріть. То є ще ось такі, але вони більші від цього. І е, замість фішки тут йдуть дроти. Е, якщо не помиляюсь, то від е, скутера, мопеда, мотоцикла, ну там е, від сто п'ятдесятки, від ста п'ятдесяти кубів е, двигуни. Бо цей, ось цей, відслужив у мене, раптом завів до газу, він згорів. Цей відслужив близько місяця, теж успішно згорів. Ну той, що мені дав друг, зараз його не можу показати, але кажу, є такий він і більший, масткий, масивний, теж, але з дротами. То той у мене, кажу, служив близько, ну, деякий час служив, ну, прийшов, сказав віддати, бо таке дав, потім прийшов, сказав віддай. А потім в результаті поставив ді сі ді сі такий, таку платку і чистий спокій, на, настроїв собі тут е, напругу е, тринадцять і п'ять вольта і все. А це от була зварена така рамка, тут вже навіть, от як бачите, клеми на акумулятор. Бо думаю ставити генератор. То і кажу генератор, стартер. Коли це буде, <laughs> не знаю. Ну і поставив такий розширительний бачок. Якось так. Якщо є якісь питання, пишіть, відповім. Буде приємно поспілкуватись. Так, а аби не забув, бо будуть питати. Так, це сховаємо. А це поставив отакий електронний термометр. Просто, як пішов дріт, завів його в рукав і запхав між соти. Ну, може хтось скаже, що неправильно, ну хоч приблизно орієнтуватись, яка е, температура на е, цим, як він це називає, господи божечку, в радіаторі. Добре, друзі, коментуйте, буде приємно поспілкуватись.
Всього найкращого. Ось така то техніка. Дякую за перегляд. Коментуйте ще раз. А підсказка уверху на фа буде у правому куті. Це, е, у правому кутку це, <laughs> екрана. Е, нажмете і там перейдете, і там е, це покаже мою розпаковку той фари, що заказав. Що за, де заказував, не пам'ятаю. Якось так. Дякую за перегляд. Коментуйте.